У тебе приправи можна взяти?
Можна.
Для шашлика і чорний перець.
78 з вас.
Угу.
Карту.
Добре.
Ага, зачекайте, є пропозиція серйозніша. Я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете свої продукти безкоштовно або зі знижкою.
Пожалуйста, покрутим.
1000 гривень. Зрозуміли, що це означає?
Получається, я на 1000 гривень можу набрати товар.
На 922 гривні. Можете взяти і зовсім не платити нічого.
Ні, хорошо, добре. Давайте мені дві палички ковбаси, дві банки кільки томатної.
595 гривень.
Господи.
Можете зупинитися, якщо хочете.
А що ти налічку забирати чи що, чи ні? Ні.
Ні, просто нічого не буде відбуватися.
Просто ні. Та ні, давайте візьму щось товар.
Ну то кажіть, що.
Дві скумбрії.
Дві скумбрії даємо.
Пакетик.
На 445.
Ну, якраз пирог і все. Закругляємося. Все.
70 гривень у вас ще є. Нехай згорають. Може, дві.
Та давайте ще булочки ці дві булочки, да. І.
Десятка ще у вас є.
Ну то все.
Джек можу дати.
Джекпот, добре, да.
Піде? Все, нуль.
Да, ну і все.
Задоволені? Все. До побачення.
Все.